Шалом, це Славко і знов собачий голос. Наш брат Хаймаршет із Коверт Кабалом, за якого я мав певні сумніви, а тепер щиро скажу, що це теж наш брат, бо знає, як рахувати. Зробили аналіз танків, а я все прощолкав, бо світла було, а інтернету не дуже. І тому от перед тим, як Ася піде на роботу, ми зробимо першу частину цього сюжету. Ми дамо вам дані і тоді разом будемо думати, скільки ж в них лишилося танків. Правильно? Ось це статистика по базах повна. Ви бачите, до війни на базах було 6236 танків. Зараз 3657 лишилося, вивели 2579 танків з ремонту. Я скажу, що якби ми це побачили до цього французького аналізу, я б злякався, тому що, ну, Коверт Кабал мені тоді в той же сезон 23-го року, в другий, не сподобався під кінець року, що забагато він танків знаходить. Я думаю, що ж це буде, як же ж ми їх всіх переб'ємо? Виявляється, що перебити їх виявилося нескладно. Ось подача по типах. До війни, значить, 313 Т-55, зараз 216, 97 взяли з баз. Т-62 1846, 1167, взяли 679. Т-64 562, 499, взяли 63. Що це означає, ми з вами ще будемо говорити, що ці. Так, Т-72АА Урал 1142, лишилося 1042, бачите, взяли лише 100. От купа цих танків, чи не означає це ще загрози, що вони їх розберуть? Ага, собака прогнала кішку, повернулася. Так, зараз у нас собака з двома кішками б'ється, з однією на дачі і з другою тут. По черзі ми її посилаємо на, щоб не розучилась полювати. Т-72Б 861 танк і 418 лишилося, 443 зняли. Теж здавалося б не дуже добре для нас. Т-80 Б, БВ, оце от мені подобається, 1207 і 260 лишилось, на 947 взяли, пам'ятаєте, і баланс. От по Т-80 похоже, бойня танків от вповні відповідає попереднім моментам. Т-80 УУД, що ми не виправили правильно, але ж знову таки від французів різниця 193 було, 55 лишилося. Всього-навсього все-таки вони їх розтаскали, як я і казав. 138. Т-90 було 112, лишилося 0, всі 112 взяли. Здавалося б, ну, Не дуже. Ось схема, ви бачите, від 626 до 3657 танків. Вважається на середину 26 дані свіженькі. Але ось дані по якості танків. Т-55, значить, таких от пристойних 0, поганеньких 177, ніяких 39. З запасу мається на увазі. Т-62 119 пристойних, 435 поганеньких, 613 ніяких. Т-64 0 пристойних, 499 таких собі. Т-72А Урал, зверніть увагу, 20 пристойних, таких собі 632, таких, що вже, як це би сказати, ну вже все. 390. Т-72Б 318 пристойних, 100 таких собі, ну, а цих поки що вони вважають, що нормально. Т-80 ББВ 188 пристойних, 3 і 69 стоять на колінах, те, що ми з вами обговорювали, що ніколи не вийдуть, пам'ятаєте? Да і тут іще менші дані, ніж у нас, бо Т-80 УД 55 пристойних, решта 0. Значить, 700 танків в пристойному стані, калічних 1846, металолома 1111. Що нам це дає? Зразу скажу. Перші 16 місяців, щоб нам тут поставити вам якусь картинку. О! Постачання танків, це Омстрансмаш, бачите, який корпус, вони і такі вже остались. Перші 16 місяців середня подача була 115 танків на місяць. Минулий рік, весь, значить, ну це 12 місяців, подача танків скоротилася до 60 танків на місяць. По варспотінгу середня втрата 93 танки на місяць, значить, ну ми, прямо скажемо, як Аркадій Райкін і оцей, що йому писав наш одеський, ми на нее пілюєм. Правильно, ми на нее пілюєм, тому що ми бачимо втрати за липень, уже 16 танків, бачимо втрати за червень. Долистаємо, що тут у нас. Втрати за червень 265 по нашому любому Поле Волану. І втрати за травень, вам ще більше сподобається, 302 танки. Отакі от втрати. Значить, те, що ми казали, і так всі можна місяці ці передивитися. Так, четвертий.
Ось. Так вони там будуть нижче, значить. Отакі от втрати, що вони непоправні. Тепер подивимося по базах. Знову таки згадаємо оці схеми. Так. Будемо 349, 349. Так. Де у них тут? Ось 349. 706 показували. Знайшли 996 і зараз лишилося 840 на базі. І що ми дивимося? В принципі, це не повні дані по розкладки. Т-64, Т-72 паршивенький і Т-72 під воздухом, які взяли. Як ви розумієте, якщо зараз при такій потребі, ви бачили, як горять танки ці місяці, як подача скоротилася в половину, а танків лишилося 840 у цих типів. То, як каже Ася, поедут ли они когда-нибудь с этой базы?
Да никогда не поедут, они там останутся на веки вечные.
І останутся. Може, ще нам дістанеться, може, ще нам доведеться мати справу або національним державам наступників. 103 база. Так. Допомагайте мені тут. Якщо я її не прозіваю. Отут, де була 769, слухайте. О, 769. 578 танків нарахували французи, а насправді їх було б страшно 1257. Ася, вимикай. І лишилося 869. Ми дивимося на типи Т-62, зелененький, Т-62 пристойний і синій, Т-62. Як ви розумієте, скільки б нам не розказували, що Т-62, де тут у них стан танків? Що Т-62 у них в нормальному стані, але щось 613 не поїдуть уже ніколи. Значить, можемо сказати, із 769 або 227 ці танки нікуди не поїдуть, 869 машин. Розумієте, про що йдеться? От 111, навпаки, було 135 танків. Ми тут 509. Ви бачите, наскільки французи... Це я скажу, глазастость ковер кабала, якби я це подивився влітку, інколи дуже добре не знати всіх даних. Щоб я цього глазастого побачив би на початку літа 23-го року, я б засмутився. Але зараз я вже можу говорити про це спокійно. Лишився 71 танк. Чому? Тому то ж Т-62 в пристойному стані були, Т-54 були, і сіренькі теж Т-54.
Так що вони десь тут і стоять. Отака от ситуація по базах. Ми можемо взяти і далі дивитися великі бази. Так, 349 ми говорили, 2450, 2456, вона ж 103. Говорили би про неї тільки що, Ася, чи не говорили?
Нет, не говорили.
Але так само Т-64, Т-72 старий, ви бачите, і було лише трошки Т-72 під воздухом. Так що ось вона, 349 наша красуня. 840, так вони і остануться, ці танки на базах. От скрізь, де ми бачимо таку велику картину, так, 13-11, ось. 13-11 мене завжди бази цікаво, чому я вам поясню, це лише приклади. 331 танк, 355, достатньо точно. Сіненьке Т-72 під повітрям мало би бути, і такі Т-72 паршивеньких. Але я скажу, що 516, 161 танк привезли на цю базу. І як ви розумієте, що про всі 516 танків, що стало на этой базі, Ася, що можна сказати, куди їх свозять?
На свалку.
На свалку. От така от картина, ви бачите? Так, 111-та, більш-менш сучасні машини, подивимося. 422 ми вважали, а їх виявилося 1035. Лишилося 287 на цій базі, но ясно чому. Тому що Т-80 всі сволокли, і Т-80 теж сволокли всі під ремонт з цих баз. Так, 60-18. Ось вона, 60-18, 234. Вважало 158, 234, лишилося 47. Чому понятно, тоже Т-80 сволокли все в ремонт. От ви бачите, де пристойне це видача танків, то там і не дуже лишилося. 22, достатньо Т, бачите, Т-80 був на 22-й базі, 749 машин рахувалося, десь тут іще була 22 база. Ось так, цих нема, 22, бачите, наскільки ми помилилися, 749 машин. Ось вони. Ось вони. Отепер співпадає, значить. По всіх даних 600. Значить, так вони вважалося, що це стокових 417, пристойних 218. Ну, що ви думаєте, 180 лишилось. Вони все сволокли з цієї бази, настільки була потреба, що вони все сволокли з 22-ї бази.
Ось подача по місяцях. Ну що, через брак часу я не вирішив головне завдання, але ми можемо з вами спробувати це вирішити. Якщо було 3000 танків, ну, можна 3000, можна ще дати 3300, коротше, 6000 танків розходу. І ми бачили розход за останній місяць, отут от по місяцях можна завжди переглянути, що робиться, то скільки ж їх лишилося, я буду приймати будь-яку вашу пропозицію, але скажу, що мало. По видачі по моделів, що ми спалили, який вивоз. Поки що я не можу сказати, скільки лишилося, але можу сказати, скільки ми спалили. І спалили ми, виявляється, і не 3000 близько. У мене таке враження, що спалили щонайменше тисяч 5 танків. Найнижчий показник знищених танків противника виглядає в 5 тисяч машин. Отак от статистика нас ще ніколи не підводила. І дуже добре, що повні числа ми дізналися тоді, коли вони всі вже були списані, відраховані, розумієте? Отакий от дебет-кредит, лайкайте, підтримуйте, ми ще повернемося до цієї теми. Я просто робив швиденько, бо Ася їде, і інтернету не буде. І шукаю механізм, як же ж все це перетворити у втрати і в залишок. Що видачу ми знаємо, черги на заводах ми знаємо, виробництво знаємо, ми все знаємо, ми в принципі можемо напружити мізки, ще військового віщуна використати певні цифри, і тоді ми зможемо досягти результату. Якщо хтось досягне його першим, пишіть, я буду дуже вдячний і розгляну його результат. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Трохи сумбурно, бо я ще не мився, я оце танки рахую.